Ліга Теніс вітає вас, друзі! Одиночний турнір, новий турнір. Побачимо, що було тут цікавого. Владислав у чорній футболці. Розпочинаємо відео з того, що він робить дуже гарний ейс. Тепер Сергій у білій футболці, відповідь від нього. З бекхенду дропшот, який приносить очко. Владислав точно був не готовий до цього епізоду. Обмін ударами між двома спортсменами. І Владислав з бекхенду пробиває, яка траєкторія, та м'яч від сітці відскакує, що у Сергія не було шансів. Тепер Павло у білій футболці та Роман на дальній частині корту. Ми бачимо, Павло виходить до сітці, він статист є у цьому епізоді, а Роман його дуже легко та ефектно обводить. Ще один розіграш між Павлом та Романом. Одиночний бекхенд від Павла – це щось нове. Щось сталося з Павлом, що він згадав удари Федерера чи Ваврінки, бадмінтон у сітці і вигране очко у Павла. Ще один розіграш Павло у сітці, дуже м'яко грає, та Роман добігає, та як він обводить Павла з форхенду. Безумовно, це двадцять з десяти. Головний удар дня. Також гарна відповідь від Сергія. Ми бачимо проти Романа. Віннер з форхенду класний був виконаний, без шансів для Романа. Ще один розіграш між ними. І Роман на сітці. Смеш чи напівсмеш. Вигране очко, браво. Сергій подачу робив та майже попав. Тут уже емоції від а, Владислава. Дуже далеко заряджає він м'яч з форхенду. Ще один невдалий удар. Сергій дуже непогано подає. Владислав не може пристосуватися до цієї подачі. Невимушені помилки зовсім не потрібні. Ось тут нарешті йому вийшло зіграти. Непогано з бекхенду прийняв. Ще одна класна подача від Сергія. Знову на іншому корті. Сергій та Роман. Що Роман на цей раз вигадає? Так, він дуже непогано підкинув м'яч, майже свічка. Сергію було неудобно зіграти в цій ситуації, тому було виграно очко у Романа. Владислав та Сергій обмін ударами. Ще один розіграш в їхньому виконанні. І Дуже непогано Владислав зіграв в ноги. О, Сергій зіграв в ноги. Так, Владислав не зумів обробити цей м'яч. І ще одна після подачі. Важко Владиславу обробляти м'ячі, ми бачимо на прийомі. Павло робить просту помилку з Романом вже. Ми на іншому корті. А Роман подає, так. Сергій відбиває. Павло, вибачте, відбиває у центр та робить помилку, потім м'яч потрапляє у сітку. Роман непогано, дійсно, але ж смеш не вдався. Отже, ще один турнір відбувся. Нагадаю, переходьте в Інстаграм. Все найцікавіше там. З п'ятнадцятого вересня розпочинається сезон тренувань у залі. Тому пишіть, будь ласка, у Дірект. Вся інформація буде вам доступна, як це буде відбуватися. Ну і побачимось з вами у наступних відео, друзі. На все добре. Побачимось.